Стаття номер 20. Щоб завжди могли впізнати Україну ж між усіх, синьо-жовтий державний прапор на жердині майорить. Синій – то безкрає небо, жовтий – жито на ланах. Сяє прапор державний, Україна золота. А над горами і вище український чути гімн. Пісню цю Павло Чубинський українцям заповів. А Вербицькому Михайлу Господь музику послав. Ще не вмерла, кожен знає, рідний гімн не раз співав.
В Україні усі рівні, і закон один для всіх, і права конституційні мають громадяни всі. В нас немає привілеїв, незалежно від ознак, Конституції байдуже, чи заможній, чи бідняк. Рівність жінки й чоловіка, і дорослих, і дітей, колір шкіри, вік, освіта – всі права для всіх людей.
Територія країни має поділ обласний, в кожній області райони, біля міста чи сільські. Є міста малі й великі, але рівні всі в правах. Київ для усіх столиця на Дніпрових берегах.
Стаття 132. Рідні землі, умови, різні люди і життя, ліс, поля, степи і гори, пісні інші, інший говір. Це строката Україна, що на всіх у нас одна.
Стаття 102. Президент, глава держави і найвищий представник, гарантує людям право, Конституцію і мир.
Стаття 53. Є ще право на освіту, школа, коледж, інститут. Вчителі нам мудрість світлу безкоштовно віддають.